Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Кияни б'ють на сполох, вода в метро ллється вже просто по стінах і на інших станціях. Люди бояться закриття нових і нових станцій. Чого чекати далі, розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У столичному метрополітені розпочався справжній колапс. Кияни масово викладають відео, як і на інших станціях метро вода ллється просто зі стін. На відео станція Вирлиця на лівому березі столиці. Хоча кияни кажуть, що така проблема на цій ділянці мало не з відкриття станції. Чого не скажеш про Голосіївський район. Відео, як і там вода стікає по стінах, люди виклали в мережу.
Метро Голосіївська. І тут от така історія. Ну і тут теж.
Комунальникам навіть довелося обмежувати рух на смузі з'їзду на проспект Лобановського, бо біля станції Деміївська ґрунт взагалі почав провалюватися. У КМДА вже не виключають, що можуть закрити і нові станції метро, які працюють у човниковому режимі, адже з'ясувалося, що поверхня над метро тріщала ще до закриття його на ремонт на півроку. Наскільки все серйозно, розбиралися наші колеги-журналісти зі сніданку з 1+1.
Саме ось там ви бачите за ось цим невеличким біло-червоним парканчиком, це ця аварійна ділянка, де просто покриття дороги, воно почало йти під землю. І вчора вже з'явилася інформація, що, власне, оцей невеличкий шматок тротуару, його вже перекрили, і ви бачите, це приблизно десь 40 метрів, його обмежили для пішоходів, але, знаєте, поки ми тут були, було помічено декілька людей безстрашних абсолютно, які все ж таки йдуть навпростець, вони не обходять її, йдуть, знаєте, так по закритому. І ніякі вирви, ніякі провали їх не лякають. Також вчора з'явилася інформація, що ось цей шмат дороги – це саме з'їзд фактично у напрямку руху машин з центру Києва, з Печерська на проспект Лобановського. Тут є обмеження по руху. Ось ви бачите, власне, цю ділянку. Автівки все ж таки їдуть. Тут фактично дві смуги, двосмужний рух і ось права смуга для руху, вона зараз також прикрита ось цим парканчиком. Ми порахували це приблизно десь 100 метрів. Але ви бачите, ніякого колапсу, принаймні станом на 7:38 ранку, абсолютно ніякого немає. Автівки просто пригальмовують, пропускають один одного і спокійненько ось рухаються ось цією ділянкою, і там абсолютно вільно вже виїжджають на проспект Лобановського. Також ми промоніторили ситуацію фактично тут на Деміївській площі, тому що тут є величезна розв'язка, рух На всі чотири боки Києва. Поки що Київ, от станом на цю годину, він рухається у всіх абсолютно напрямках. І в напрямку Теремків, із Теремків, у напрямку центру, також в напрямку там Солом'янки. Також я вже проговорила, що з напрямку центра на проспект Лобановського. Ну і, власне, рух в центр, всі, хто прямують на свої роботи в центральну частину Києва, він також не стоїть нічого. Принаймні, ось ви бачите, навіть бувають такі моменти, коли взагалі автівок немає, це саме на цьому вузькому місці. Ну, але тим не менш, поки що не пік, тому що час пік в Києві, тим паче, що в понеділок почнеться з 8 до 9 ранку, можливо, тут будуть якісь, знаєте, невеличкі затори, але сподіваємося, що водії будуть зважати, знаючи про цю інформацію, і планувати свої маршрути по можливості, об'їжджаючи цю частину Києва.
В київській адміністрації вже оголосили про ремонт ділянки, однак наскільки швидко вдасться вирішити проблему – питання. Фахівці ситуацію називають запущеною.
Явно запустили історію з метро, яке там було збудовано в 2010 році, відкрито, і поступово там відбувалася руйнація. Це ненормально. І, звичайно, правильно, що вони перекривають, тому що якщо продовжувати їх використовувати, то в випадку подальшої руйнації можуть бути більш тяжкі наслідки. Проте зупинка експлуатації – це вже доволі серйозні наслідки.
Експерти відверто розповідають і про те, чому виникла така ситуація.
Будь-яка річка, вона в своїй долині має багато джерел, які її живлять. І от якраз ці джерела відсікли від самої річки. І в результаті вода розтікається під землею, шукає собі вихід. От вона знайшла вихід, спочатку там підмила тунель метро, а потім дійшла до кіосків. От це фактично це наслідки одного і того ж явища, варварської забудови, яка втручається от в світ підземної води.
Тож постає тут і питання надання дозволів на хаосні забудови. Цим наразі займаються правоохоронці. Тим часом киян хвилює інше з огляду на патову ситуацію з метро, а чи не закриють нові станції? Адже, як з'ясувалося, проблемних ділянок в столичному метрополітені куди більше. 18 грудня в мережі з'явилась інформація, що під загрозою вже і інша частина синьої гілки – перегін між Почайною та Тараса Шевченка. КМДА інформацію про можливе закриття станцій категорично спростували.
Закриття перегону між станціями метро Почайна і Тараса Шевченка на час проведення планового ремонту не планується. Ця ділянка тунелів Оболонсько-Теремківської лінії потребує проведення планового ремонту, який виконують влітку наступного року. Фахівці київського метрополітену ведуть постійний нагляд за станом тунельних споруд на всіх ділянках ліній підземки, особливо тих, що побудовані у складних інженерно-геологічних і гідрогеологічних умовах. Втім, як ллється вода в метро, раніше фіксували і на інших станціях. Журналісти ТСН на власні очі побачили та зафіксували, що вода дісталася станції Палац Україна. Контролювати ситуацію з метро взялися і місцеві активісти, і їхні прогнози невтішні. Активісти кажуть, потенційно небезпечними стають станції Контрактова площа та Осокорки, та навіть Бориспільська. Всього відомо про 7 ділянок метро Києва, де є певні проблеми. Це і перегін між станціями Героїв Дніпра та Мінською. Активісти кажуть, там взагалі просідають тунелі. Серед них і ветеран війни Олег Сімороз. За його словами, це відбувається через будівництво ТРЦ. Героїв Дніпра – тріщини на станції в результаті незаконного будівництва ТРЦ «Оазис» над станцією. Мінська – будівництво ЖК просто впритул до станції метро з порушеннями ДБН. Але насправді масштаби проблем вражають, бо просадку тунелів фіксують також на скачках між Васильківською і виставковим центром, а також між станціями метро Бориспільська і Червоний хутір. Між Осокорками і Харківською на ділянці, яка також включає Позняки, проблемні самі тунелі через низьку якість будівництва. Ґрунтові води також штурмують ділянку метро між законсервованою станцією Львівська брама до Золотих воріт. Ще сумнівним з точки зору безпеки, за даними експертів, метроміст на червоній гілці метро. До переліку проблемних додають і перегін між гідропарком і Дніпром. Журналісти вважають, що загалом, за приблизними підрахунками, закриття на ремонт у Києві загрожує 15 станціям. У владі про це мовчали, але 18 грудня в КМДА приголомшили новою заявою. Лівий і правий берег столиці метро може більше не сполучати. Фахівці проводять нині експертизу. Як з'ясувалося, у не найкращому стані на додачу і міст. Якщо його не визнають аварійним, теж закриють. Про це в ефірі телемарафону сказав Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Міст метро станом на сьогодні вже було відомо 2 роки, що він в такому втомленому стані, але лише в цьому році було забюджетовано його капітальний ремонт або взагалі будь-які ремонтні роботи, які з цим пов'язані. 2 роки на це ніхто не звертав уваги, просто констатували такі факти. Якщо покаже експертиза, що міст метро треба буде закривати, зараз виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації, на створення відповідних пошукових робіт.
І якщо буде підтверджено, що він є аварійно небезпечним, то, на жаль, буде вимога закрити цей міст, який сполучає два береги. Наразі, ну, це взагалі, як на мене, апокаліптичний сценарій, тому що ми всі розуміємо, яке значення мають мости для міста Києва, що їх катастрофічно не вистачає, що це стратегічні об'єкти як для пересування не лише громадян, так і ще й у нас зараз в країні воєнний стан, який пов'язаний з певними обмеженнями, з певними, скажімо так, необхідністю ресурсного забезпечення діяльності сил оборони. Тому це страшна подія, як на мене, яка може статися будь-якої миті. Дякую.
От тільки залишається відкритим питання, чому досі тягнули з експертизою та ремонтами, адже чутки про аварійність навіть не тільки цього мосту у столиці вже ходять не перший день. Ще у липні Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена на виконання рішення РНБО, визнала аварійними два мости в Києві та кожен десятий в Україні. У Києві мова йде власне про міст, яким ходить метро і сполучає два береги столиці, а ще міст Патона. Коли за них візьмуться, невідомо. Міст метро обіцяють почати відновлювати у 2024 році. Однак скільки на це потрібно буде часу, ще одне питання, на яке поки немає відповіді. До слова, ці перевірки у липні 23-го року Кличко назвав дискредитуючими. Центральна влада продовжує шукати приводи для маніпуляцій і дискредитації влади столиці. За тиждень Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена рішенням РНБО, вирішила зібрати інформацію щодо стану 28 тисяч мостів по всій Україні. Наразі комісія отримала дані щодо майже 22,5 тисяч штучних споруд. У публічній площині претензії лунають тільки до Києва. Оскільки мета урядовців швидко підігнати цифри, не розповсюджуючись про об'єктивну ситуацію, дещо нагадаю і поясню. Також Кличко пояснював, чому за мости не взялися раніше і хто їх має ремонтувати. Мер столиці нагадав, що місто ще 2 роки тому передало міст Патона на баланс Мінінфраструктури для ремонту у рамках великого будівництва, але його так і не розпочали. А щодо ремонту мосту метро, який залишається на балансі міста, то його не розпочали через ЄБРР, які не профінансували його відновлення через війну вартістю 500 мільйонів євро. Як тепер вирішуватиметься питання, наразі невідомо. Ну а поки киянам, які вимушено тепер мають їздити з пересадками, почали відшкодовувати гроші за проїзд. У КМДА вже назвали цифри. За першу добу пересадок на станції метро Либідська пасажирам повернуто майже 18,5 тисяч поїздок. 9729 поїздок компенсували тим, хто в якості пересадки використовував наземний громадський транспорт. 8624 додаткові поїздки в метро на синій гілці. Загальна сума компенсації за першу добу склала понад 110 тисяч гривень. А що ви думаєте про ситуацію з метро у Києві? Чи відчули ви на собі ці незручності? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!